Осот – головний біль багатьох дачників, він здатний сильно ускладнити ваше життя і значно скоротити обсяг врожаю. Як перемогти один з найбільш злісних бур'янів і чи можна взагалі це зробити? Перш ніж дати рекомендації, як вивести осот, давайте розберемося, що це за рослина осот. Фото опис властивості. Якщо ви введете в пошуковому рядку запит «бур'ян молочай», то велика частина результатів буде помилковою. Під ім'ям молочай вам покажуть інший бур'ян – осот. Чому відбувається така плутанина? Існує близько сто тридцять видів осоту. Рослини сімейства айстрові, складноцвіті. Найбільше докучають дачникам два з них – осот городній, однорічна рослина, і осот польовий, багаторічник. У осоту польового, крім офіційної назви, існує ще кілька – осот жовтий і осот молочайний. Друга назва, а також той факт, що осот володіє молочним соком, привели до плутанини, і багато хто став називати осот молочаєм. Однак це абсолютно різні рослини і за зовнішнім виглядом, і за властивостями, і відносяться вони до різних родин молочай, до сімейства молочайні. Опис осоту. Обидва види осоту польовий, городній, подібні за властивостями, проте дещо відрізняються один від одного зовні. Висота рослини залежить від виду. У городнього осоту вона від двадцяти п'яти сантиметрів до одного, польовий осот вище і може досягати два листя зубчасті, по краях з колючками, стебло простий слабоколючий, по всій довжині облистяний і тільки верхня його частина гола. Квіти осоту нагадують квітки кульбаби, проте мають менший розмір, вони жовті, зібрані в суцвіття кошики. Цвіте осот в середній смузі Росії з червня по вересень, після цвітіння утворюється плід, також нагадує кульбаба. Сім'янка з чубчиком, властивості осоту. На кожній рослині може сформуватися більше шість тисяч сім'янок, через те, що ці летючі насіння неміцно тримаються на квітколоже. При будь-якому подиху вітру вони легко відриваються і завдяки чубчикам-парашутикам розносяться по повітрю на досить великій відстані. Періоду спокою у насіння осоту немає, тому вони здатні проростати в будь-який час при появі відповідних умов. Це одна з причин того, що бур'ян на грядках з'являється знову і знову. Насіння осоту, що потрапили під час перекопування городу глибоко в ґрунт, збережуть свої властивості і здатність до проростання протягом двадцяти років. Друга причина неймовірної плодючості бур'яну у властивостях кореневища. Головний корінь у осоту йде в глибину на кілька метрів. Крім нього, є ще система горизонтальних коренів, розташованих недалеко від поверхні ґрунту і розходяться від основного радіально на відстань близько метра. Вони мають дивовижну здатність до регенерації. Якщо ви випадково пошкоджуєте корінь, на ньому з придаткових бруньок через деякий час з'являється паросток, який доходить до поверхні і перетворюється в нову рослину. Осот благополучно продовжує жити. Як позбутися від осоту? Через використання двох способів розмноження насінням і кореневищем.
Осот вважається одним з найбільш живучих бур'янів. Справитися з ним дійсно дуже складно. Для цього потрібно використовувати паралельно різні засоби і способи: механічний, народний, гербіциди, механічний спосіб боротьби з осотом. Осот протягом першого року життя відрощує корінь довжиною близько два, далі він збільшується ще на кілька метрів, однак таких розмірів він досягає не за один день, у той час, коли бур'ян зовсім молодий, не більше двадцять сантиметрів у висоту, його корінь буде також невеликим. За допомогою сапи в цей період рослина можна витягти із землі повністю, разом з коренем. Але робити це потрібно вкрай акуратно, щоб не пошкодити його, якщо час упущено і бур'ян вже досяг значних розмірів. Його можна взяти змором, проведіть перекопування або культивацію ділянки. Пошкоджені коріння осоту, як вже було сказано вище, почнуть посилено давати нові паростки. Коли нові рослини злегка підростуть, це залежить від погодних умов, але приблизно через два-три тижні проведіть дроблення ще раз, у відповідь на це осот дасть ще одну порцію паростків, вже менш сильних, ніж попередні, через деякий час, давши їм трохи відрости. Повторіть ще раз культивацію, перекопування. Життєві сили бур'яну вже будуть настільки виснажені, що він не зможе дати ще одне покоління молодих рослин, як позбутися від осоту народними способами. Одне з найдієвіших засобів – посів культур суцільної сівби, які своїм корінням швидко закриють поверхню землі і будуть пригнічувати ріст і розвиток осоту. В якості таких рослин підійдуть зернові культури – тритикале, жита, пшениця, овес та ін, в залежності від того, коли ви починаєте боротьбу з осотом. Для цієї мети можна використовувати як озимі, так і ярі сорти рослин, одне з найбільш ефективних засобів для боротьби з осотом – газ, яким потрібно обробити бур'яни. Обробку можна проводити також нашатирним спиртом. Розмішайте шість флаконів нашатирного спирту у відрі води і оприскати осот розчином. Для знищення осоту використовують також суміш оцту і солі. В один склянку оцту додайте один стл солі і все розмішайте. Отриманий розчин залийте в оприскувач і обробіть їм бур'яни. Деякі дачники для обробки використовують окремо розчини оцту або солі. Розчиніть у воді будь-який з препаратів. Оприскування краще проводити в безвітряний сухий день. При обробці уникайте попадання засобу на культурні рослини. За твердженням дачників, осот дуже не любить сусідства з однорічними жоржинами, веселі хлопці. Посадіть в місцях скупчення бур'яну цю квітку, і він поступово витіснить агресора з даної території. Ще одне народний засіб для боротьби з осотом. Сода, просто розсипте порошок на рослини, а після впливу вологи Роса і т. Почнеться реакція, яка знищить бур'яни, хімічні засоби боротьби з осотом. Якщо всі засоби випробувані, а осот, як і раніше, захоплює все нові частини вашої ділянки, прийшла пора пускати в хід важку артилерію гербіциди. Для винищення бур'яну в особистих господарствах дозволені наступні препарати: хлорид, бур'яни оприскують в період вегетації після збору врожаю основних культур. Файтер можна обробляти в період зростання городніх культур, однак при цьому їх обов'язково потрібно захистити від попадання препарату. Лозорид гербіцид, який знищує осот на посадках картоплі, знищуючи бур'яни, він не робить негативного впливу на картоплю, корисні властивості осоту, осот злісний бур'ян, тому дачники всіма засобами намагаються позбутися від нього. Однак не всі, багато хто знає, що осот приносить не тільки шкоду, але і користь. Чим корисний осот? Осот хороший медонос, навіть якщо ви не тримаєте бджіл. Це все одно потрібно знати. У період цвітіння часто саме від цих комах-запилювачів залежить кількість вашого врожаю. Немає бджіл, немає запилення, а немає запилення, не буде і плодів. Якщо у вас є господарство, то знайте, ви можете використовувати осот на корм вашим тваринам. Осот можна використовувати як мульчу, звичайно, мова йде лише про тих рослинах, в яких ще не сформувалися насіння. Молоде листя осоту кладуть в салати і супи. Крім того, їх беруть для приготування чаю. В їжу використовують і корінь. За смаком він не гірше топінамбура. У осоту безліч лікувальних властивостей, його застосовують при захворюваннях центральної нервової системи, при хворобах судин як протиглистовий засіб. Осот має загальнозміцнюючу, протизапальну і жовчогінну дію. Він знімає головний біль, сприяє дезінфекції та загоєнню ран, покращує обмін речовин. Як медичний засіб осот застосовують у вигляді відварів, настоїв, спиртових настоянок. Як бачите, осот досить суперечлива рослина, він може принести вам не тільки шкоду, але і користь.